Скільки графинь Олександр Браницьких в Олександрії, або точніше, скільки всього присвячено їй в дендрологічному парку Академії наук України Олександрія? Це питання я поставив вам, наші глядачі, в одному з перших відео екскурса. Я думаю, що, можливо, хтось з вас про це думав. Зараз я можу вам дати відповідь. Рахуємо разом. <clears throat> Парк названий Олександрія на честь графині Олександри. Це раз. Є меморіальний краєвид з великої галявини на церкву Марії Магдалини, яка, скажімо, графиня Олександра була її фундаторкою, і це меморіальний краєвид на її честь. Два. Композиція «Янгол» до двохсотріччя парка. А треба нагадати, що у Енгельгартів, з яких походила графиня Олександра, на цьому гербі, власне, зображений Янгол. Можна вважати, що три. Ну і от творіння Максима Василенка, встановленого тут за часів четвертого президента України. Чи не забагато? От у мене є певні сумніви. Мені все-таки здається, що ті речі, які раніше робилися, тобто назва, краєвид, янгол, є такий непряме, власне, вказівки, вони були такі, знаєте, тендітними нагадуваннями про людину, яка вклала багато в цей парк, в його красу, в його багатозначність. Ну, можливо, що людям початку двадцять першого століття потрібно візуалізувати щось. Ну от, візуалізували. Тобто всі, хто не зрозумів три попередні присвяти графині Олександрі, є четверта. Будь ласка.